Одразу до справ, одразу до страв. Сьогодні в меню 5 цікавих рецептів з яєць. Дещо я давно не готувала, дещо спробую вперше, буде цікаво. Починаю з приготування омлету з кисломолочним сиром. Це якраз страва, яку я давно не готувала, і як тільки я про неї згадала, я почала робити її ледь не щодня. Все максимально просто. До розігрітої пательні додаю трохи рослинної олії або вершкового масла і наступним відправляється кисломолочний сир. Як тільки він почне трохи плавитись, додаю яйця. Спеції не використовую, додаю лише трохи солі та перцю. Перемішую яєчно-сирну суміш і наостанок додаю ще трохи твердого сиру. Хвилинка під кришкою і страва готова. Це дуже просто та смачно, особливо з хлібчиком, підсмаженим на вершковому маслі, або з бейглами знову ж таки з кисломолочного сиру. Готова їсти цей омлет на сніданок, обід і вечерю. Але також я не відмовлюсь від омлету з батоном. Я зробила батон і одразу згадала про одну страву з дитинства. Вона дуже проста, але все одно смачна. До яйця додаю трошки молока і солі та ретельно розмішую, а батон нарізаю кубиками та обсмажую на вершковому маслі. Додаю яєчну суміш та й власне все. Знаю, просто нічого особливого, але мене трохи охопила ностальгія, от і вирішила приготувати. Додаю трохи зеленої цибульки і повертаюсь на хвилинку в безтурботне дитинство. Але час вже повертатись в реальність та починати якісь цікаві експерименти. Тому я вирішила приготувати щось схоже на хумус, але з яєць. Поки вони варяться, я готую тахіні. Це така кунжутна паста. Знадобиться лише один інгредієнт. Кунжут треба підсмажити та подрібнити. Можна додати трошки солі та олії. А далі поєдную відварені яйця, сіль, трохи паприки, лимонний сік, часник, тахіні та все подрібнюю блендером. Залежно від бажаної консистенції можна також додати трохи олії та крижаної води. Виходить чудова закуска, яка смакує з чипсами з лаваша, або також можна використати її для приготування різних канапок. До речі, про канапки. Ще один гарний рецепт – це яйця з песто. Як тільки в мене з'являється достатньо базиліку, ну або хоча б петрушки та базиліку, я одразу готую песто. І песто та яйця – це чудове поєднання. Можна просто підсмажити яєчню та додати песто. Чому це схоже на песика? Ну, неважливо. Або зробити канапки. Підсмажити тости, додати песто, відварені яйця, можна також помідорки, ковбаску. Це дуже яскраво та смачно. Особливо з сирними бейглами, про які я згадувала раніше. Ну і п'ята фінальна страва на сьогодні – це капустяники. Знову трошки ностальгії. Я згадала про омлет з капустою, який так обожнює моя бабуся. Але я вирішила поєднати не лише яйця та капусту, а також додати кунжут, трохи різних спецій, ложку борошна і вийшли такі собі оладки – капустяники. Всю цю масу ретельно перемішую, розігріваю пательню та починаю готувати. Додаю трохи рослинної олії та обсмажую капустяники з кожного боку декілька хвилин, а також тримаю їх хвилинку під кришкою. Мені подобається, коли капуста залишається трошки хрумкою, але звичайно їх можна готувати довше. В будь-якому випадку буде смачно. Готові капустяники можна додатково прикрасити кунжутом та зеленою цибулькою. Ну і звісно, Сметанка. Зі сметанкою ще смачніше. Ось такі 5 страв з яєць. На сьогодні це все. Мені було цікаво та смачно. Сподіваюсь, вам теж.